Початківці садівники не завжди знають, що правильне поєднання овочів на грядці забезпечує щедрий урожай і захищає рослини від шкідників. Змішана посадка дозволить вам також знизити застосування мінеральних добрив і дасть можливість відмовитися від отрутохімікатів. Гарбуз, горох і кукурудза – ці культури давно подружилися. Кукурудза росте у висоту, стаючи опорою для гороху, який в свою чергу бере участь в збагаченні ґрунту необхідним азотом та іншими мінералами. Низькоросла гарбуз, закриваючи розрослися батогами ґрунт, не дозволяє рости бур'янам, а ґрунт під її широким листям краще зберігає вологу. Перець, баклажани і стручкова квасоля. Перець і баклажани потребують однакових умовах догляду і складі ґрунту, так само як іншим овочам з сімейства пасльонових. Їм загрожує колорадський жук. Від злісного шкідника ці культури може захистити стручкова квасоля, висаджена поруч. До того ж ця культура має важливу властивість виробляти і утримувати корисні мікроелементи в ґрунті. Баклажани також покращують якість ґрунту для своїх сусідів, але не варто висаджувати їх поруч з картоплею і томатами, так як вони схильні до одним і тим же хвороб і можуть заразити один одного. Морква і цибуля. Захистіть моркву, посадивши поруч з нею ріпчасту цибулю, який в процесі росту виділяє аліцин. Ця речовина має інсектицидну і фунгіцидну дію, відлякує морквяних мух, павутинний кліщ на таку грядку так само не нападе, морква, в свою чергу, стане відлякувати лушпиння муху, комахи навіть не будуть відкладати яйця, а врожайність значно зросте. Лук висаджують і прибирають першим. Так молода морква буде захищена від шкідників, а після збирання з грядки сусіда отримає простір для розвитку коренеплодів. Томати і базилік. Цим культурам потрібні однакові ґрунт, полив і добрива. Плоди томатів стануть значно смачніше, якщо вони дозрівали поруч з кущами пряної трави. Змішання запахів листя базиліка і томатів грають роль хімічних препаратів, відлякуючи комах, в тому числі плодових мух. А аромат базиліка покращує ріст і смак помідорів, продовжує термін зберігання плодів. Для інших культур томати є поганими сусідами. Вони пригнічують зростання зростаючих поруч овочів.